Ми невпинно котимося до ядерної війни.
Це один з негативних сценаріїв, але якщо ми його не обираємо, ми не будемо його проживати. Дивіться, як це працює. Є безліч сценаріїв на землі, але кожен з нас індивідуально обирає, в якому сценарії ми опиняємося. Для цього ви перед сном, коли лягаєте спати, ви просто промовляєте, що я обираю найкращий щасливий сценарій свого життя. І ви закриваєте очі зранку, ви прокидаєтеся, вже ви перейшли в ту гілку реальності, де ви в найкращому сценарії. Це можна промовляти перед тим, як ви виходите на вулицю, тому що кожні двері – це портали. І перед виходом на вулицю також я обираю зараз портал в найкращу гілку своєї реальності, в найкращий сценарій свого життя, і відкриваєте двері і виходите в цей портал. Тому є безліч сценаріїв для планети Земля, але в якому сценарії опинитеся саме ви, залежить тільки від вас.
Найкраще пророцтво для України ми реалізовуємо щодня на каналі «Мій світ», вмикаючи відео об 11:11 та 22:22. Хто не має можливості разом з нами це практикувати у цих годинах, які я назвала, можете вмикати в будь-якій іншій годині і реалізовувати.